«Алієніст» – це не просто трилер про серійного вбивцю, це подорож у найтемніші куточки людської психіки, де мотивація злочинця і моральні дилеми тих, хто розслідує злочини, переплітаються у складний, майже оперний сюжет. Серіал змушує задуматись, як далеко може зайти людина у пошуках справедливості і що насправді ховається за маскою цивілізованості. Сьогодні ми розберемо, чим «Алієніст» відрізняється від звичних кримінальних історій і чому він здатний захопити навіть найдосвідченішого глядача. Серіал базується на одноіменному романі Кейлі Річарда. Сценарій був адаптований з великою увагою до історичної достовірності та психологічної глибини персонажів. Продюсери намагалися поєднати Нью-Йорк кінця дев'ятнадцятого століття з напругою класичного детективу, а також з сучасними методами криміналістики того часу. Важливо, що серіал показує не лише злочини, а й психологію суспільства, страхи і темні бажання людей. Це робить його захопливим та глибоким. Події серіалу розгортаються в Нью-Йорку тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, коли місто стикається з низкою жорстоких вбивств. Діловий і політичний світ міста намагається приховати проблему, але приватний психолог разом з журналістом та поліцейською починає власне розслідування. Серіал не просто показує злочини, він досліджує психологію кожної зі сторін. Атмосфера постійної напруги, жорстокість світу та невизначеність майбутнього кожного персонажа роблять серіал схожим на глибоку психологічну подорож у темні закутки людської душі. «Алієніст» вирізняється увагою до деталей. Архітектура Нью-Йорка, костюми, освітлення – усе створює відчуття реалістичного дев'ятнадцятого століття. Темні вулиці, туман і тепле світло газових ліхтарів підкреслюють таємничість і небезпеку. Режисура і монтаж будують напруження поступово. Глядач відчуває себе свідком подій, а не просто спостерігачем. Кожен кадр важливий – від виразу обличчя до найменших деталей оточення. Саундтрек і тиша додають психологічної ваги, змушуючи переживати усі події разом з персонажами. Натомість усі персонажі не просто виконують функцію розслідувач чи жертва, вони живі, суперечливі та багатогранні. Доктор Ласло Крайцлер – це не просто психолог, це людина, яка намагається зазирнути в самі глибини зла. Його спокійний аналітичний погляд контрастує з хаосом навколо, а здатність передбачати мотиви злочинця робить його одночасно холодним і неймовірно людяним. Джон Мур – журналіст з гострим розумом, який спочатку шукає сенсації, але швидко занурюється в глибину злочинів. Почуття гумору та сумніви Джона роблять його містком між глядачем і темним світом серіалу. Сара Говард – перша жінка-детектив у поліції Нью-Йорка, яка постійно стикається з упередженням та бюрократією. Її рішучість, інтелект і здатність бачити те, що пропускають інші, роблять Сару ключовим персонажем розслідування. Другорядні персонажі теж важливі. Поліціянти, свідки, журналісти – усі мають власні страхи, слабкості та мотивації. Взаємодія між ними створює складну мережу психологічних відносин, яка робить серіал напруженим і непередбачуваним. Попри кінематографічну картинку і складну психологічну драму, «Алієніст» залишився поза увагою широкої аудиторії. І причина не в якості, а в тому, що серіал не дає простих відповідей. Він вимагає від глядача концентрації. Кожен епізод – це мініатюра психологічного дослідження, де деталі важливіші за динаміку дії. «Алієніст» – це серіал, який ставить питання, що насправді керує людьми – мораль, страх чи бажання влади, і він не дає готових відповідей. Глядач змушений сам аналізувати, робити висновки і співпереживати героям, що опинилися на межі людяності. І саме це робить «Алієніст» унікальним. Він не банальний трилер з кліше про добро проти зла. Кожен персонаж – дзеркало нашої психіки, а злочини – каталізатор, що змушує задуматись про людську природу. «Алієніст» занурює в глибини людської психіки, показує темні куточки душі і змушує сумніватися у тому, що таке справедливість і як її досягти. Якщо ти любиш подібні трилери з історичною достовірністю, складними персонажами та атмосферою постійної напруги, «Алієніст» стане для тебе справжнім відкриттям. Пиши в коментарях, які недооцінені серіали знаєш ти, і, можливо, саме вони потраплять в наступний огляд.